Политий кров'ю, неси тепло в домівки без вікон, сердець поранених торкнись любов'ю. Зігрій чиїсь натруджені долоні, порепані чорні від землі, погладь бідою вибілені скроні, такі ще юні й зболені вдові. Верни усмішку бідній сиротинці, війна від неї викрала батьків. Їй не потрібні ласощі, гостинці, лиш обійми кілька теплих слів. Будь юнаку, якому руки й ноги на полі бою вирвала війна, тим стержнем віри, бо нестерпні муки, нещасний мовчки він терпить щодня. А може, у вас дім стоїть просторий, на щастя, оминув його снаряд. Відкрийте їх для тих, хто вже бездомний, бо змів приліт домів підряд. Робіть добро тут і зараз, не відкладайте на потім, на колись. Любіть і вірте, молись, повірте, добра багато не буває, як і любові, ласки і тепла. То й робіть добро, якого так чекає війною і життям розшарпана душа. Дякую.
Дякую.